Якби не антена, не здогадатися, що цей автомобіль – таксі. Розпізнавальних знаків немає, шашечка схована під водійським сидінням. Та й ліцензію на перевезення водій похвалитися не може.
В даному автомобілі шашечка знаходиться, є радіостанція, є антенна для зв'язку для радіостанції. Пасажир заплатив гроші за проїзд згідно там тарифу на таксі.
Утім, чоловік стверджує, таксистом не працює, а гроші з жінок бере за інші послуги.
Таксистом працюєте?
Ні.
Не працюєте. Вас просто так зупинили зараз.
Да.
Просто так. А ви що, а що ви робили? Як ви, як ви просто жінку підвозили?
Їхали, да, просто от добра душа підвіз жінку.
Гроші не брали за проїзд.
Ні, брав, як же ж, я ж на солярці.
Товариш кореспондент та водій, поясніть, будь ласка, що у вас робить під переднім сидінням фішка таксиста зеленого кольору?
Де? А це не фішка, це я.
А що це? Ну вийміть, покажіть.
Це для красоти. Я не хочу це.
А, просто для красоти, я зрозумів.
Да. Це для красоти.
М, Дякую.
То ви з жінок просто так берете гроші, так? Підвезли і взяли.
Де не просто так, а за послугу.
А які послуги ви надавали, якщо не таксиста?
Як... <laughs> Ну, блін, це ж лічне наше, розумієте?
А ще автомобіль з естонськими номерами. На водійському посвідченні фотокартки немає. Через це чоловікові доведеться мати справу не лише з поліцейськими, а й з митниками. А тим часом на місце прибуває ще один таксист. Шашечка у нього, зрозуміло, теж схована. Та й сам чоловік від відеокамери сховатися хоче.
Я буду відповідати без відео, можна, будь ласка?
Є наша компетенція.
А чому? Ми маємо право, ми в громадському місці, ми
Журналісти
Я розумію, що
хочемо дізнатися те, що відбувається.
мають, мають право знімати ці, ці нюанси.
Все нормально.
Платити за ліцензію не хоче, а от тридцять вісім гривень за поїздку із своєї пасажирки бере.
Визвала таксі, під'їхала таксі, сіла в таксі, під'їхала сюди, заплатила кошти тридцять вісім гривень.
А як ви зрозуміли, що це таксі під'їхало, що ви не в, не в знайому машину сідаєте?
А смс-ка прийшла з номерними знаками, з кольором машини і з маркою машини.
А шашечки немає на машині.
Ні, не було.
Ша...
Тільки не було. Ой, десь тут шістдесят п'ятого це намальовано все.
У нашому місті таких перевізників більшість. У Хмельницькому офіційно діє лише одна служба таксі.
Підприємства надають радіочастотні послуги радіочастотного ефіру. Вони укладають з фізичними особами-підприємцями, укладають відповідні договірні відносини на здійснення пасажирських перевезень.
Нелегальні перевізники податків до міського бюджету не сплачують. Управління транспорту зв'язку фактично зробити нічого не може, бо таких повноважень немає.
Єдине, що може, це тільки співпрацювати з представниками поліції, з представниками податкової інспекції, з представниками Укртрансбезпеки.
А вже останні якраз і штрафують несумлінних таксистів.
Штраф згідно статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення, частина перша, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Тепер, обіцяють у трансбезпеці, подібні рейди хвилею прокотяться по усій області. В краї створили кілька мобільних груп, які шукатимуть і штрафуватимуть нелегальних таксистів. Наталка Бахамент, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».